В Житомирському Свято-Михайлівському кафедральному соборі двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося прощання із чотирирічною Крістіною Соловйовою. Дівчинка загинула від поранень, отриманих внаслідок дронової атаки російських військ у ніч двадцять третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Людмила – сусідка родини Соловйових. Жінка розповіла, що Крістіна була другою донькою в сім'ї. Її тато Михайло Соловйов власноруч спроектував і побудував будинок в Житомирі на вулиці Коростишівській, в якому щасливо жила сім'я. двадцять третього грудня вибух знищив їхній дім. Батьки і двоє дітей зазнали поранень. Від отриманих травм чотирирічна Крістіна Соловйова померла в лікарні.
Сьогодні дуже важко це сприйняти. Це жах, знаючи цю родину, знаючи цих дітей, Мішу, Дарину. Ми бачили, як вони збудувалися, як вони допомагали. Вони такі щедрі, добрі люди. За що сьогодні? За що сьогодні вони втратили дитину? За що ми втрачаємо дитину? На душі не передаваємо біль, горе, неспокій, злість.
Ольга Юрченко, директорка Житомирського міського центру соціальних служб, розповіла, що інформація, яку поширюють в інтернет-мережі про важкий стан рідних Крістіни Соловйової, є неправдивою.
Наразі сім'я є на похованні дівчинки. Старша дівчинка була виписана з лікарні у той же день, двадцять третього грудня. Матуся перебуває іще на підтримуючому лікуванні, але лікарі дали дозвіл сьогодні бути присутні на похованні. І тато спільно із е, структурними підрозділами міської ради е, всі ці дні ми спільно готували поховання нашого маленького янголятка.
Прощалися із Крістіною родичі, друзі, сусіди та знайомі сім'ї Соловйових. Поховали дівчинку на Смоківському кладовищі у Житомирі. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.